Із сумом ми продовжуємо випуск новин звісткою про полеглого героя, солдата Олександра Лисицю. Його життя обірвалося на 47-му році життя. Трагічну новину повідомив очільник Кам'янського. Від імені громади міста та особисто від себе міський голова висловив глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Найрідніші та просто знайомі в останню путь проводжали мужнього захисника у Козацькій церкві Пресвятої Покрови.
Серце Олександра Лисиці зупинилося 12 вересня у шпиталі. Організм не витримав поранень, які солдат отримав за 2 дні до того у бойових діях у Донецькій області. Олександр закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет. Згодом працював на Дніпровському коксохімічному заводі та металургійному комбінаті. Солдат Лисиця із перших днів війни став на захист незалежності України.
Це була така велика людина. Це настільки він був гарний, веселий, мужній у всіх розуміннях. Ми за нього помстимося однозначно, так що ми за своїх хлопаків, за всіх помстимося, нікому ніколи нічого не пробачимо. Цим рашистам, цим гнидам, блядь, які прийшли на нашу землю і топчуть її.
Без турботливого батька, найкращого сина і брата залишились донька Олександра, батьки та брат. Ми ніколи не забудемо їхню жертву, бо у цій війні воїни-герої віддали найцінніше, що є у людини – своє життя. Слава воїну-захиснику! Слава Україні!